Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми знову в мене на кухні. Зараз пізній вечір, і я вирішила з вами трішки поспілкуватись і започаткувати зараз тут нову рубрику. Я вирішила, що тепер ми будемо з дівчатам Papir Club. У нас в клубі тільки дівчата. Хоча хлопцям ми дуже раді, але вони приходять і швиденько від нас тікають, не знаю чому, тому якщо щось, приєднуйтесь. І ми з дівчатами будемо тепер вам рекомендувати якісь класні книги. Зараз ми зібрали підбірку осінніх книг. Прийшла в голову ось ця ідея, все, що мені здавалося, що на моєму каналі все одно є ті книги, які подобаються лише мені, і є в моєму полі зору, але є дуже багато книг, які круті, і я їх чомусь не помічаю, але завдяки дівчатам з Papir Club я почала звертати увагу на книги, які зовсім для мене не були типовими, і зараз вони мені дуже сильно подобаються. І я подумала, що вам також буде класно і цікаво звернути увагу на інші книги, про які я не розповідала в себе на каналі, але вони заслуговують того, щоб про них поговорити. Тому буду просити дівчат, щоб вони допомагали мені робити для вас такі різні підбірки. А сьогодні ми починаємо з книг, які ідеально підійдуть для осені. Тому давайте погнали! І давайте почнемо з Юлі. Юля нам рекомендує дві книги: «Маленька паризька книгарня» і «Абрикосова книгарня». Дві книги я читала і дві дуже мені сподобались. «Маленьку паризьку книгарню» читала ще десь тоді, коли вона вийшла. Зараз її, напевно, неможливо практично знайти ніде. Можливо, хіба що на якихось барахолках. І тут логічно з назвою, що вона розповідає про маленьку паризьку книгарню, про її власника, наскільки пригадую, і читала її мільйон років тому, це чоловік. І там буде і любовна історія, і історія людей, які приходять в книгарню, буде дійсно ось ця книжкова атмосфера. І мені дуже сильно подобається така книга, я обожнюю про таке читати. І там дуже також така мила, щемка історія. І «Абрикосова книгарня» має той же настрій, хоча для мене «Абрикосова книгарня» пахне літом, але все одно історія така затишна і мила, що мені здається, вона підійде для будь-якої пори року, коли хочеться просто сісти вдома, хочеться такого затишку. Для мене ця книга ось віє таким затишком. Знаєте, як в пісні Калуш співає, що пахне пирогами з вишнями на печі. І ось ця книга для мене ось цим саме пахне. Тому, якщо хочете затишних історій, то точно «Абрикосова книгарня». Якщо хочете книжкової якоїсь такої атмосфери, то «Маленька паризька книгарня» ідеально підійде. Аня нам рекомендує книгу. За словами Ані, та, яка зовсім не на слуху. І для мене дійсно ця книга не на слуху. Я про неї навіть ніколи не чула до того, як її не сказала Аня. Це «Зоря морів».
Ця книга розповідає про корабль, який називається «Зоря морів». Він пливе з Ірландії до США. Він пливе з Ірландії в той час, коли в Ірландії не найкращі часи, там і голод, і взагалі бідність, і багато людей втікає звідти в якраз Сполучені Штати Америки. І основні події будуть якраз розгортатися в період цієї подорожі. Мені таке дуже цікаво, я обожнюю вкраплення реальної історії, видумані якісь книги, тому хочу на неї звернути свою увагу і також її собі придбати на майбутнє. Нінель. Нінель рекомендує нам також дві книги. Перше – це «Два кроки назустріч». Тут книга розповідає про двох людей, які вирушають маршрутом, паломницьким маршрутом пройти дорогою Святого Якова. Взагалі це не моя зовсім тематика, але, в принципі, мене зацікавила ця книга, і мені здається, що також має бути щось круте. І книга друга, яка мене вже більше зацікавила, це «Змій з Ассексу». Тут історія розповідає про вдову, яка переїжджає жити в графство Асекс, і там ходять такі чутки, що є змій, який викрадає дітей. І всі вірять в цю історію, в цю історію тільки не вірить вона і пастор, і вони починають якось вникати в цю всю історію, і там все має якось розплутатись. Не знаю, чи ця книга буде скрапленням якогось фантастики, якоїсь видуманої магічної історії, чи це буде суто така практична історія, яка поборе всі міфи. Але я дуже часто бачила цю книгу в різних підбірках, в різних рекомендаціях, тому це точно має бути щось дуже класне. Окрема підбірка – <laughs> це Кінг. Кінга просто рекомендували усі, і я вирішила, що навіть не буду якось виділяти окремо кожну людину, яка називала Кінга, але просто порекомендую книги, які всі говорили. І перша книга – це «Джералда Гра». Також дівчата рекомендували «Кладовище домашніх тварин» 11, 22, 63, тому що там події розгортаються якраз в листопаді, «Під куполом». І, в принципі, оце були основні рекомендації. Я дуже давно вже задивляюсь на книгу 11, 22, 63, через те, що, знову ж таки, там реальна історія вбивства Кеннеді. Я колись цікавилась, навіть дивилася відео і багато дивилася якраз статей, інформації про це, тому ця книга мене найбільше зацікавлює, і я її ще не читала. Тому ось такий мій основний акцент, а ви вже обирайте те, що вам найбільше подобається. Соня рекомендувала дві книги: Кейт Аткінсон «Життя за життя» і «Руїни Бога».
Соня прочитала ці книги, і вона говорить, що вона тепер її буде рекомендувати всім-всім-всім, поки не знайде книг, які її так само вразять. І вона, в принципі, вже давно прочитала ці дві книги і ще довгий період їх рекомендує. І, в принципі, я довіряю смаку Соні. І я намагалась прочитати анотацію, щоб розповісти вам, про що ці книги, і там настільки все абстрактно, що я просто <laughs> не можу вам зараз це пояснити. Але я знаю, що багато людей просто обожнюють Кейт Аткінсон, тому якщо ви хочете щось таке незвичне, трішечки складніше, тоді візьміть, прочитайте анотації, бо я просто єдине, що можу зараз, це реально прочитати вам анотації, бо переказати, про що вони, не читаючи цих книг, мені дуже важко. Тому просто акцентую вашу увагу на цих книгах. Людмила порадила дві книги, точніше, це одна історія, але перша книга – це Олівія Кеттеридж, і друга книга, і знову Олівія, це продовження цієї ж історії. Тут є новели, епізоди життя маленького містечка в США, і мені здається, що це також має скластися в одну якусь картину, має бути щось класне. Я взагалі люблю такі книги, де якісь історії маленького містечка, де всі один одного знають, і ще й в США це якась така особлива атмосфера американських фільмів, як на мене. Яна порадила вам новинку від Фабули. Мені здається, що цю новинку купляють просто всі. Це «Провина будинку Сидру». І про що тут розповідається? Тут події відбуваються в притулку для сиріт в США, в штаті Мен. І я знаю, що ця книга, вона також така дуже незвична, нетрадиційна. І багато хто бачив цю книгу на іноземному буктюбі, і там вона якраз дуже популярна, і зараз її перевидали, і всі масово скупляють цю книгу. Я теж на неї, чесно кажу, задивлялася, але мене налякав об'єм. Мені таку книгу просто дуже важко читати зараз з маленькою дитиною в друкованому форматі, тому я на неї швидше задивляюся в електронному форматі, але, наскільки пригадую, її поки що нема ще в електронному форматі. Якщо буде, я її тоді буду читати, а поки що я таких товстих книг в друкованому форматі просто фізично не можу читати. Марта рекомендує вам книгу «Список запрошених». Це книга, яку ми читали з клубом в вересні. Це детектив. Він, в принципі, не знаю, літньо-осінній. Я не можу сказати, яка це точно атмосфера, але він ідеально підійде для осені через те, що мені осінь якраз хочеться якихось таких детективних, моторошних історій. І як варіант детективу, це дуже такий хороший детектив, як на мене. Там є класні персонажі. Ми з дівчатами дуже круто його обговорили і якось навіть так глибоко вникли в персонажів. І набагато глибше, ніж я їх якось провідчувала, коли читала. Тому мені ця книга після обговорення почала подобатися ще більше. І, в принципі, я людина, яка читає рідко детективи, і я не змогла здогадатися, чим все закінчиться. Якщо ви читаєте, можливо, більше детективів, ви здогадаєтесь, але Як варіант, це реально дуже класна книга. І ще цю книгу рекомендував і читав клуб Різ Візерспун, тому це ще одна така галочка до якості цієї книги. Світлана рекомендує нам три дуже класні книги. Перше – це Пулман і його історія про Саллі Локгарт, видавництво «Небо». Воно видає цю книгу в дуже красивому оформленні, з дуже гарними ілюстраціями. Я сама читала цю книгу і хочу продовжити її читати, бо я її не дочитала, цю історію. Вона теж така магічна і якось вона мені так дуже також попала під осінній настрій. Наскільки я пригадую, я також її читала минулого року в осінню, і ще Пулмана є ще одна серія «Північне сяйво», воно також видається в видавництві «Небо Book Club Publishing», також неймовірно гарно оформлене, тому взагалі зверніть увагу свою на Пулмана. Також Світлана рекомендує «Ніч, коли Олівія впала». Це також класна має бути книга, я нею зацікавилась. В ній розповідається історія про дівчину, яка впала з моста, і зараз вона в реанімації, підключена до, я не знаю, як це все, пристрої, які зберігають її життя, і дзвонять до її матері, і матір приходить і починає розбиратися в цій всій історії, що сталося, чи це самогубство, чи її хтось бив, і взагалі, як це все відбулося. Вони з матір'ю були в поганих стосунках, через те вона не знає, що відбувалося в житті її доньки, і там має бути, напевно, якась сімейна драма. І ще одна класна книга, яку я передивилася собі на Хеллоуін. Зараз поясню чому. Книга називається «Ніч у самотньому жовтні». Там розповідається історія пса на ім'я Нюх, який разом зі своїм господарем Джеком Різником приймають участь у великій грі на Хеллоуін. Велика гра з великої букви, тобто це якась власна назва. І мене зацікавила ця книга, мені здається, що це щось дуже класне, яке дуже захочеться прочитати і атмосферно підійти для хеллоуінської атмосфери. Ось так, тому запам'ятовуйте також. Ася порадила дві книги, які я також читала, це Джейн Ейр і Ребека. Я обожнюю Джейн Ейр, це одна з моїх найулюбленіших класичних книг. І Джейн Ейр також видавала Небо Book Club Publishing шикарними виданнями і шикарними ілюстраціями. І ще видавала ще одне моє дуже улюблене видавництво – це Книголав. У мене є версія Книголаву, через те, що я збираю їхню серію «Золота полиця», просто обожнюю цю серію. У мене багато книг, майже всі книги вже є з цієї серії, двох бракує. Буду їх докупляти, це точно. Я завжди, завжди говорю, але забуваю, коли ставлю на стоп-камеру. Можливо, цього разу не забуду. Це справді дуже класна книга. Вона дуже захоплива. А тільки те, що я не знаю, чи вона підійде для будь-якого віку. Зараз би тут зі мною багато хто поспорив і сказав, що так, підійде для будь-якого віку, через те, що там піднімаються різні такі глибокі питання, але Вони піднімаються на тому рівні, коли ти маєш дуже добре розуміти історичну складову і цей весь період. Але для мене, коли я читала цю історію, вона для мене була дуже поверхнево сприйнята мною. Таке складне речення сформувала, і то неправильно. І я її сприйняла суто як любовну історію, і мені було кайфово читати її в якомусь молодшому віці. Тому ви думаєте, чи ви її будете читати, але я чесно хочу її порекомендувати. І друга книга – це «Ребека» Дафна Дюмор'є. Це теж така трішечки темна, інтригуюча історія, сімейна драма. І мені також здається, що вона дуже круто підійде для осінньої атмосфери. І ще Ребеки є екранізація, вона така красива. Чесно, подивіться, вона просто, просто шикарна. Але спершу читайте книгу, бо книга – це завжди краще. Лариса порекомендувала також дві дуже круті атмосферні книги. Перша – це збірка оповідань «Львів, вишні, дощі». Не знаю більше нічого, крім того, що це збірка оповідань. І друга книга – це «Осінь на Бузиновій вулиці». Взагалі це серія книг. Є «Зима на Бузиновій вулиці», «Осінь на Бузиновій вулиці». Я не пам'ятаю, ніби ще є літо і весна, не впевнена. Але осінь і зима є 100%. І там розповідається історія про 5 друзів, які живуть в одному будинку на Бузиновій вулиці. Там якраз розповідається про них. І ці книги дуже красиво мають обкладинку, вони дуже гарно оформлені. І я, якщо чесно, на них задивлялася, коли купляла свої зимові книги для зимового марафону читання. І зараз я от собі згадала, можливо, я все ж таки придбаю зимову версію цієї книги і подивлюсь тоді, можливо, на наступний рік придбаю осінню. Але книга справді дуже красива. Наталя порекомендувала книгу «Клуб невиправданих оптимістів», і цю книгу я буду читати точно, найпершою серед всіх. Наталя її дуже круто порекомендувала, зараз я вам прочитаю. Найчастіше події відбуваються у кав'ярні, куди Сатир іноді заходить, щоб сісти і писати. А ще він часом позичає гроші персонажам книги. А там багато кави, шахів, чорно-білого кіно, фотомистецтва, біженців з СРСР. Навіть крихта магічного реалізму є. Ця атмосферна книга була би доречна для ранньої осені. І, блін, такий опис. І ще Наталя говорила, також вам розповім про це, що у Віваті дуже часто ця книга попадала на гаражному розпродажі, тобто її можна було купити за дуже адекватною ціною, тому майте на увазі ось цю книгу. Юля порекомендувала вам книги. Три. Зараз я буду вам про них розповідати. Перша книга – це Колін Гувер «9 листопада». Логічно, через назву 9 листопада. Колін Гувер, ви знаєте, це дуже дорого. Але 9 листопада ще можна знайти за адекватною ціною. Ну і, в принципі, Колін Гувер перестає бути такою дорогою, через те, що видавництва роблять додрук накладі, і вони ж не будуть коштувати по 1000, по 600, по 800 гривень. Можна купити за дуже адекватною ціною.
І 9 листопада вона рекомендує через саме назву 9 листопада. Ну і логічно там події будуть відбуватися відповідно до назви, тому ось так. Ще дві книги, які рекомендує Юля. Перше – це «Сестри по крові». Вона розповідає про двох жінок. Одна з них працює в тюрмі, вона викладає там мистецтво, і мені зразу цікаво, що це за тюрма, де викладають мистецтво. <laughs> І в нас навіть в школі не викладали мистецтво, тому є питання. І друга жінка – це жінка, яка потрапила в аварію, і зараз вона не може розмовляти і втратила свою пам'ять, ось так. І за цими двома жінками хтось дуже пильно стежить, щоб помститися. Дуже інтригуюча анотація, нічого не зрозуміло, але цікаво. Мені також цікаво, особливо мені цікаво, в якій це тюрмі викладають мистецтво. <laughs> Ще одна книга – це Сара Джіо «Остання камелія». Взагалі, Сара Джіо – це авторка дуже таких затишних книг, наскільки я знаю, але не читала жодної книги, придбала книги, зараз читає моя мама, і їй подобається. І я знаю, що є дуже багато фанатів Сари Джіо, через те, що вона пише якісь такі дуже щемкі історії, і я теж хочу познайомитися з цією авторкою, і от, може, саме з останньої камелії я, в принципі, і почну, бо її, мені здається, моя мама вже її прочитала і привезла мені. Ось такі рекомендації, такі книги дівчата вам нарекомендували. Ви можете також книги порекомендувати додатково в коментарях. Ми зробимо з вами дуже класну підбірку. Пишіть мені обов'язково, чи вам сподобався такий формат відео, щоб я знала, чи знімати ще. Якщо щось, ми з дівчатами, я сподіваюся, вони будуть не проти допомогти мені. Наробимо вам класних списків на різні теми, відповідно до настрою того, що відбувається з нами всіма. А мені, до речі, дуже сподобалося, я для себе сама відкрила багато класних, цікавих книг, на які б ніколи без них не звернула свою увагу. І взагалі дуже вдячна дівчатам через те, що вони відкривають для мене дуже багато класних книг, тільки мій сімейний бюджет не дуже їм вдячний, бо я витрачаю значно більше, ніж могла б витрачати, якщо б не слухала їх зовсім. Але, в принципі, я рада, збираю свою колекцію і буду це все колись, можливо, на пенсії трішечки читати. Все. Не забудьте, до речі, все, що я завжди забуваю, не забудьте підписатись на мій канал. Це дуже допомагає розвиватись каналу, розвиватися українськомовному контенту, мотивує мене поставити лайк. А ми зустрінемося з вами зовсім скоро. Па-па!